Дитяча Біблія. Храм Божий. Третя книга царів, глава 6, вірші з 14 по 36. Бог сказав Давидові, що син його Соломон збудує дім Господній, який буде називатися храмом. Слава і присутність Божі мали знаходитися там. І збудував Соломон той храм, та й скінчив його. Соломон виконав волю Господню. Внутрішні стіни храму були вкриті золотом, і при світлі лампад всередині храму все сяяло і мінилося барвами. Навколо храму Соломон зробив двір, оточений кам'яною стіною. У дворі стояло 10 величезних мідних умивальників, в яких омивали тварин і готували їх до жертви цілоспалення. Один з цих умивальників був найбільшим і стояв на 12 мідних зображеннях волів. Він був наповнений водою для омивання священиків. У дворі знаходився також великий мідний жертовник. Всередині храму було місце, зване Девір, обкладене щирим золотом і призначене для ковчега заповіту. Перед девіром стояв золотий жертовник, і в ньому курили фіміам. У девірі стояли два великих ангела-херувима з оливкового дерева і вкриті щирим золотом. Ці херувими були настільки великими, що крило одного з них торкалося однієї стіни храму, а крило іншого – другої. Інші крила херувимів сходилися одне з одним посеред храму. На всіх стінах храму були різні зображення херувимів, пальмових дерев, чудових квітів. Підлога храму була також вкрита щирим золотом.